Реорганізація закладів загальної середньої освіти Лука-Мелешківської територіальної громади. Освіта – це найпотужніша зброя, яку можна використати, щоб змінити світ. У січні двадцятого року прийнято новий закон України про повну загальну середню освіту, що визначає чіткі кроки подальшого реформування в освіті, попередньо анонсовані в Законі України про освіту. Наше завдання – привести заклади освіти громади у відповідність саме закону про повну загальну середню освіту. Першочерговою метою реорганізації шкіл є підвищення якості освітніх послуг та збільшення можливостей для учнів. На території Лука-Мелешківської громади функціонує три заклади загальної середньої освіти. Комунальний заклад «Заклад загальної середньої освіти ліцей Лука-Мелешківської сільської ради» одинадцять класів, Прибузька філія – дев'ять класів, Яришівська філія – дев'ять класів, Іванівська філія – дев'ять класів. Комунальний заклад Хижинецький ліцей – одинадцять класів, Сокиринецька філія – дев'ять класів, Комунальний заклад Пилявська гімназія – дев'ять класів. Кількість учнів у розрізі навчальних закладів станом на перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Лука-Мелешківський ліцей – п'ятсот шістдесят вісім учнів, Прибузька філія – сто тридцять два учні, Яришівська філія – сто сімдесят учнів, Іванівська філія – шістдесят вісім учнів, Хижинецький ліцей – двісті чотирнадцять учнів, Сокиринецька філія – вісімдесят чотири учні, Пилявська гімназія – сто дев'ять учнів. Найбільший та найменший клас середньої та старшої школи у розрізі навчальних закладів станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року. Лука-Мелешківський ліцей – найбільший клас – тридцять учнів, найменший клас – двадцять один учень. Прибузька філія – найбільший – сімнадцять, найменший – одинадцять. Яришівська філія – найбільший – двадцять три, найменший – сім. Іванівська філія – найбільший – дев'ять, найменший – чотири учні. Хижинецький ліцей – найбільший – двадцять шість, найменший – дев'ять. Сокиринецька філія – найбільший – вісімнадцять, найменший – п'ять. Пилявська гімназія – найбільший – шістнадцять, найменший – сім. Станом на перше серпня дві тисячі двадцять другого року Іванівська філія – відсутній шостий клас, Сокиринецька філія – відсутній дев'ятий клас. Протягом останніх років спостерігається невелика кількість учнів у деяких закладах загальної середньої освіти, що у свою чергу призводить до збільшення кількості малокомплектних закладів. У деяких школах відсутні певні класи. Школи з нижчою фактичною наповнюваністю класів є найбільш затратними у перерахунку на одного учня.
Витрати на одного учня. Іванівська філія – тридцять п'ять тисяч сто п'ятдесят чотири гривні. Пилявська гімназія – двадцять вісім тисяч вісімсот сорок п'ять гривень. Яришівська філія – дев'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят гривень. Сокиринецька філія – дев'ятнадцять тисяч двісті двадцять дев'ять гривень. Хижинецький ліцей – вісімнадцять тисяч вісімсот сорок дев'ять гривень. Прибузька філія – вісімнадцять тисяч двісті сімнадцять гривень. Лука-Мелешківський ліцей – чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто вісім гривень. Видатки бюджету на дві тисячі двадцять другий рік за галузями. Освіта – вісімдесят п'ять мільйонів триста п'ять тисяч чотириста шістдесят гривень, що складає майже вісімдесят відсотків від загального бюджету. Культура – чотири мільйони двісті п'ятдесят три тисячі двісті сорок дев'ять гривень, що складає майже чотири відсотки. Соціальний захист, медицина – три мільйони триста дев'ятнадцять тисяч шістсот шістдесят гривень, що складає три цілих одну десяту відсотка. Житлово-комунальне господарство, будівництво та інша діяльність – п'ятнадцять мільйонів чотириста двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім гривень, що складає трохи більше чотирнадцяти відсотків. Оптимізація закладів загальної середньої освіти дозволить створити ефективну систему управління освітньою сферою, яка в кінцевому рахунку допоможе підвищити якість освітніх послуг. В нашій громаді за кількістю дітей в перспективі опорними можуть бути три заклади. Лука-Мелешківський ліцей – одинадцять класів з Прибузькою філією, що передбачає базову освіту та дошкільний підрозділ. Яришівський ліцей – одинадцять класів з Пилявською та Іванівською філіями, які передбачають початкову школу та дошкільний підрозділ. Хижинецький ліцей – одинадцять класів з Сокиринецькою філією, що передбачає початкову школу та дошкільний підрозділ. Учні середньої та старшої школи будуть підвозитися до навчальних закладів комфортабельним шкільним автобусом. Опорні школи – це рівний доступ до якісної освіти, покращення забезпечення матеріально-технічної та навчально-методичної баз закладів освіти, підвищення фахового рівня педагогічних працівників, формування свідомої мотивації саморозвитку учнів. Саме тому двісті балів із ЗНО – це можливо. Випускники Лука-Мелешківського ліцею Руслана Богачук та Андрій Присяжний досягли максимального результату – двісті балів з математики та історії України. Висловлюємо щиру вдячність їхнім педагогам, вчителю математики Валентині Юрченко та вчителю історії України Світлані Прибезі за високу педагогічну майстерність, творчість, вмінню навчати учнів та формувати успішні особистості. Ми пишаємось вами!
Створення потужних закладів освіти та надання якісних освітніх послуг – найбільш ефективне капіталовкладення у майбутнє нашої держави. Дякуємо за увагу!